Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті знову ж ця сама болгарка Stark. Як ви пам'ятаєте, я її не відремонтував із-за відсутності запасних частин. Давайте нагадаю, як вона не працює. Під'єднуємо лабораторний блок живлення. Так, виставляємо двадцять вольт і пробуємо вмикати, але нічого не відбувається. Раніше вона інколи запускалася від лабораторника, від акумулятора зовсім не працювала. Так, контакти нібито все нормально і результату немає. Давайте спробуємо ще від акумулятора спробувати. Так, встромили акумулятор, як ви бачите, заряджений. І знову вмикаємо, і нічого не відбувається. Тобто вона несправна. Ну що, зараз будемо розбиратися, в чому проблема. Тепер у мене є для ремонту ось такий набір, тобто двигун, контролер. Якщо можна підмінити або те, або те. І також прийшов контролер в алюмінієвому корпусі, потужний, такий самий, як і тут стоїть. Ну, будемо щось міняти. Так, все по дротам, все тут сходить. Ну, в цьому кнопка є, звісно, для, в новому для регулювання обертів. Три режими є. Ну, я гадаю, що потрібно в першу чергу починати з електронного модуля. Двигуну тут немає чому горіти. Е, так. І зараз ми будемо знімати старий модуль, справний, несправний, будемо перевіряти, що в нас вийде. Так, є у нас три фази, замальовуємо на всякий випадок, де що як запаяно. І будемо ставити ось цей новий модуль. Новий я модуль запаяв і давайте будемо перевіряти. Від лабораторника подаємо напругу в двадцять вольт і без якоря перевіряємо. І сам двигун повинен дзюрчати, так би мовити. Контролер сигналізує про помилку, тому що так і повинно бути, відсутність якоря. Він не бачить струму і відбувається такий процес. Так, далі ми спробуємо зараз зібрати корпус, але трішечки виймемо сам контролер, щоб він нам не заважав, тому що трішечки незручно тут конструкція, що двигун складається з двох частин, і щоб його зібрати, потрібно <laughs> зібрати сам корпус. І це лишні маніпуляції приводять до, до, ну, до лишньої роботи. Так, встромляємо якорь, фіксуємо саму головку з підшипником, вдавлюємо її і закручуємо хоча б пару гвинтів, щоб нічого на перекос не ставало. Так, давайте будемо перевіряти тепер. Під'єднуємо лабораторний блок живлення. Є, під'єднали, полярність не путаємо і пробуємо замикати. І як ви бачите, у нас є запуск. Так, запуск первоначальний одинадцять ампер, далі потужність падає до п'яти і п'яти ампер. Можливо, так і повинно бути, я не знаю.
Так, запрацювала болгарка. Що ми робимо далі? Далі, ну, двигун цей споживає півтора ампера. Тут на даний момент п'ять з половиною. Давайте від акумулятора перевіримо, тому що вона зовсім не стартувала від акумулятора. І замикаємо контакти кнопки. Як ви бачите, вона працює. Так, сам контролер не гріється, ну, він ще за такий короткий період і не нагріється. Далі давайте спробуємо поперемикати оберти. Натискаємо на кнопку, як ви чуєте, оберти міняються, але я залишу, мабуть, на максимальних, не буду я виводити її, не хочеться втручатися в сам модуль, щоб нічого не нашкодити. Так, двигун не гріється, гріється підшипник трішки. От таке буває. Так, давайте подивимося на контроль батареї. Як ви бачите, просадки ніякої немає. Да, все, в принципі, в нормі. Так, так, так. Ну, мабуть, далі будемо, будемо збирати. Да, кнопку я не буду виводити, бо нароблю шкоди. Ось наш негодний контролер. Ось так, друзі. Так, що ми робимо далі? Далі будемо збирати. Так, трогаємо контролер, він не гріється. Все, ну, за кнопку я сказав, ось там вона внизу стояла, десь там індикація якась була. Ну, контролера в мене того немає рідного, не дали мені його. Тому залишаю на максимальних обертах і нехай користується. Все, контролер я вставив, дроти всі обережно вложив, тому що от вони були пошкоджені. Ну, а старий контролер, звісно, віддам власнику, нехай валяється в нього. Не знаю, чому він е, вилетів, хто нам, можливо, попередній мастер поставив несправний, я не знаю цього. Але таке буває. Все, далі збираємо і перевіряємо від лабораторника. Як ви бачите, все шелестить, працює добре, ніде нічого не затирає. Далі перевіряємо також від акумулятора ще раз перед повною збіркою, щоб потім лишній раз не розбирати. Все, від акумулятора, як ви бачите, теж все чітко працює. І далі нам залишається трішечки, тут різьба ще була збита, я не знаю, як той мастер розбирав, підрізав я трішечки різьбу, прогнав. Далі будемо ставити шестерню, редуктор, ну, тобто фіксувати шестерню, все будемо встановлювати на своє місце. Як ви бачите, шестерню я вже встановив, зафіксував її, змащуємо і збираємо редуктор, закручуючи ось ці чотири гвинти. Все, після того, як зібрали, будемо ще раз перевіряти. І зараз будемо ставити, мабуть, диск і перевіримо з навантаженням. Ставимо свої шайби на місце.
Також беремо круг невеличкий, який у мене залишився. Так, щитка немає, але ми будемо зберігати техніку безпеки, і для цього ми одягаємо окуляри, ставимо так, рукавичку одягаємо і обов'язково окуляри. Так, поставили картонку, щоб не пошкодити коврик. І будемо перевіряти, різати якийсь шматочок металу. Є у мене ось такий шматочок, і давайте спробуємо. Так, вмикаємо. Так, кнопку я зафіксую, бо тому що неудобно. Так, і пробуємо різати. Але, як ви бачите, трішечки є помилка в тому, що вона обертається не в ту сторону. Ну, <laughs> прийдеться ще раз розбирати і міняти фази. Так, пробуємо робити різ. Як ви бачите, оберти не падають і ріже дуже чітко. Я задоволений, в принципі, такою болгаркою. Працює вона добре. Все, друзі, далі буду віддавати власнику. В результаті в мене залишається також комплект для перевірки даного інструменту і є в запасі ще ось такий контролер, такий самий, як я замінив. Все віддаю вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.